Добре. Fight Life Vanguard. Гра, перша гра, перша гра за сьогодні на IndieCupUkraine. Будемо е, грати в кампанію, подивимось, е, наскільки затягне гра. Це стратегія покрокова. Всі чекають на прибуття солдат, які мають повернути порядок. Воїни вже на підході. Воїни на підході. Оберіть свого першого воїна для бойового походу. Давайте будемо розбиратися. Дивіться, значить, роботяга є з вилами. Е, називається він Олег. Чи Олег? Напишіть в коментарях. Вимушений е, змінити поле пшениці на поле битви. <laughs> Щоденна тяжка праця зробила його е, витривалими і дисциплінними. Що він з вилами? Він має бути з лопатами. Воювати будуть усі. Хоробрий, але необережний, легко відбиває стрілу щитом. Це міліція. Міліція! Може, поліція? <laughs> Ладно, міліція! Хай буде. Е, так, ще хто у нас є з варіантів? Е, стрімкий дикун. Е, дикує, сіє хаос на полі битви. Мисливець. О, мисливці мені подобається. Я люблю завжди з, з, з лука стріляти. Тихо крадеться через лісові хащі його. Ну, багато, багато тут є. Неофіт. Роб, ну, бо роботягу брати не будемо. Я, я з гралями не дуже. Я буду мисливця брати. Це, це його роз... А, це його розвиток, я зрозумів. Це розвиток персонажа. Беремо мисливця. Ну, вперед, показуй, де вони вас нападають. Добре, і мисливець іде полювати вовків. Ну, це, по-перше, логічно. Було б дивно, якщо б там роботяга йшов полювати вовків. Це мій загон, мисливець, так? Характеристики його. Що в нас є? По досвіду у нас немає. Здоров'я тридцять два, дальність ходу два. Шкода ближня. І це багато розбиратися треба, але приємного душування. Довго там не сиди. І телефон лиши. А, блін, є круто, є розвиток персонажів, дивись. Я не знаю, що тобі що не сподобалося. Насправді виглядає дуже цікаво. Ти можеш рухатись в... додавати певні характеристики. Це дуже круто. Це дуже класно. Так, а це що таке? Цей воїн не є частиною вашого загону і лише тимчасово супроводжує вас. Ах ти ж. Так, тут ще щось є. Тут є його спорядження. Ага. Спорядження, мисливець, окей. Все, я розібрався трошки. Так, як рухатись? Куди пішли? Так, до скрині, йдемо до скрині. Зілля, здоров'я плюс тридцять. Взяти. Все, скриню я взяв. Е, камеру як переміщати? Тут де показує абсолютно все. А камеру як рухати? Як рухати камеру? Блін, шкода, що камера. Камера автоматично рухається. Ось і вовки. Добре, я готовий. Так, розпочати битву з вовками. Танцюю з вовками. Так, я, я можу стріляти, чи мені треба бити його якось? Ого, як багато усього. Треба було читати. Треба було читати. Значить, я вибираю тебе, Джигліпаф. Постріл. Добре, тепер вовк на мене нападає. Він нападає на цього списоносця.
Так, тепер котрий ходить? А оцей синенький ходить. Добре, добивай цього вовка. Так, не добив. Це в нього захист, та броня перша. Це броня. Е, так, треба добити ось цього вовка і відійти. Він не може туди походити. Угу. Це показує кількість клітинок, яку він може пройти. Так, які варіанти? Нам треба вбити одного з двох. Інакше цього зжируть. Ну, краще вдарити в цього. І все. А відійти в мене є якісь варіанти? Відійти немає можливості, інакше я отримую удар. Ну, покроково, покроково, нічого такого. Ось ці вовки, що вам спокою не дають. Та з ними і опудало впоралось. От і добре, закінчили з цим на сьогодні. Не гаємо часу, веди нас далі. Ага, це вони відновили свою броню. Ну, поки що цікаво, що воно все е, добре описано, сподіваюся, що й прораховано. Ем, як на покрокову стратегію воно не виглядає, тільки на покрокову боївку. Але тут о, з вовками знову треба битися. Команда «Глуха оборона» відновлює четверть від максимальної оборони та п'ятдесят відсотків створ... спротиву шкоді, але штрафує на, на два дальності ходу в наступному раунді. Ага, то я можу тут стати в глуху оборону. Так, я стану в глуху оборону. Кого вовк буде бити? Звісно ж, не того, який буде стояти в глухій обороні. Так, але стріляти я буду в цього. А цей вовк кого буде бити? О, прекрасно. Так, я можу стати в глуху оборону, а можу добити цього. Так, глуха оборона спала. Прикро. Ну, поки що нічого складного. Все дуже easy-peasy. Добре, з вовками ми справляємося, окей. Хардкор. Відчуваю себе першовідкривачем. Гляньте, тут якийсь чувак лежить. А ні, вовки за нами. Трясця, це пастка. Вони заманили нас свою засідку. Боже, які розумні вовки.
Я не кину його, цього монаха тут самого. Як хочеш, єдиний спосіб втекти від такої зграї – це бігти не останнім. Е, так, е, коротше. Ті два тіпа кинули їх, а монах встав і всіх розніс. Наступного разу ретельніше підбирай компанію. Коротше, сталася, сталася дуже дивна штука. Ми прийшли, знайшли монаха, за нами були собаки, і оці компаньйони, які нас супроводжували, злякались та втекли і побажали мені бігти не останнім. А монах встав, всіх вбив, і ми перемогли без втрат. На порозі лиха. Ну давайте ще одну мапу зарано оцінювати. Е, занадто коротко, не надто насичено, але мені поки що заходить. Я би в таку гру, можливо, і грав, якщо би була більша відповідальність за самого персонажа в плані розвитку його, вибору зброї, артефактів і тому подібне. Герой повернувся з перемогою, несучи шкури убитих вовків як доказ. Я жодної шкури не зняв. А! Та не всі вірять його історії про божественне втручання. Древній бог врятував його, коли інші солдати втекли, та його молитви залишились невідомі. Так, нам треба підібрати ще собі компаньйонів. Неофіт – це що таке? Шкода, магічна. О, магія! Е, ні, я би взяв міліцію. Дві міліції, дві, дві магії. Все, топ. Мені підходить. Дикун – це що? Це він... Коротше, міліція, дикун і оцей некрофіт. Неофіт. Не некрофіт, а неофіт. Так, подобається, що автоматично вони розтають, розташовуються в тому порядку, яким би я хотів поставити. Ну, єдине, що мага би поставив правіше. Так, перший стрілок. Ну як, ну я пробував правою, лівою, дві клавіші, ну для мене це не інтуїтивно було. Так, фаєрбол. Е, чувак має мати манну. Чим же він стріляє тим фаєрбол? О! Ні, добре, цей удар я поки що не буду застосовувати магічно. Мені здається, що він один на хід. Ні, треба застосувати. Окей. Це АОЄ, АОЄ. Так, бити по голові собак. Ну, це не собаки, це вовки.
І тепер я хочу цим вдарити. Отак. А, труба! Якби ж я знав. Ну, все, добиваємо будь-яке. А, це був сарказм. Дякую. Ні, та штука, розумієш в чому? Я дійшов до кінця, я не знав, як рухати мапою, бо, бо знаєш, є перемикання екранів, не завжди карту можна рухати. Я підійшов до кута екрану, де був перехід на іншу частину, і воно перемкнуло мені сцену. І я так і подумав, що окей, якщо отак я буду йти, типу вниз, так? Воно буде перемикати мені на інший екран. І я так і грав, а потім в мене гра щось не працювала, я думаю, ну по-любому мусить бути якийсь рух мапи. Давайте ще в бій. А ми поки що б'ємось і б'ємось, б'ємось і б'ємось. Була б Руслана Лижичко, вона би сказала, танцюю з вовками, поки серце горить. Ой-ой-ой-ой! Бідолаха! Відійти я не можу. Я стою в позицію дефу. Добий його. Молодець. Так, в мене є два предмети, які би я хотів е, застосувати. Перше, це є е, зілля, і я хочу його застосувати на цього хлопчика. На свого дикого. По-друге, в мене є можливість прокачати цього персонажа. Шкода в ближньому бою плюс один і оборона плюс п'ять. Ну, дуже дивно для лучника мати оборону. Ну, я виберу оборону для цього, в шкоду в ближньому бою. Так, ем, ближній бій. Візьму оборону краще. Так, що, що ми робимо далі? Йдемо вниз шукати. В принципі, гра, гра нічого, залипальна. Вже зрозуміли, скрині є, ходи лутай, вбивай. Єдине, що я не бачу можливості пропустити бій. Хотілося б полутати. Ну, тобто, пропустити бій. А, я не дістаю. Окей, я не дістаю. Це що таке? Випити зілля здоров'я. Угу. Е, давайте, може, я вистрілю. Чу, чу, чому цей дикий такий е, легкий? Ну, тобто він взагалі без броні. Так, вони тепер стали так, як треба. Я можу їх палити. Добре, дуже добре. Наступним б'є павук, а тоді дикий.
Ще би класно було, якби реалізована була м- автовіддача. Тобто хоча б раз за хід, ти ма, е, раз за коло, ти маєш можливість зробити автовідповідь. Так, добивай його. Молодчина. Цього отравили, і в нього дуже мало здоров'я тепер в міліції. Ну цього бракує, як на мене. Зілля здоров'я. Отруїли. А я що сказав? Обпоїли чи отравили? Отруїли. О, гобліни, гобліни! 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 Я чув про них! Кажуть, вони б'ються організовано, як солдати. Добре, що їх тут мало, мабуть, розвідники. Покінчимо їх, поки вони не ви, ви привели інших. Ну, давайте. Спробуйте. Це що таке? Сила бійців. Сила зрозуміла. О, ясно. Тут важливо дивитися на те, на атаку і на дефенс, кого скільки є, і ще й по здоров'ю. Цього дябчика поставимо в щит на початку, бо вони далеко, у нас є можливість стартанути. Не знаю, чому пані Геометрії не дуже сподобалася ця гра. Мені насправді подобається, як, як, як її грається. Це, що це означає, що це А? тридцять, тридцять атаків цього гобліна? А пішов він в сраку. Дуже, дуже сильний гоблін. У, а цей стріляє взагалі. Спалити їх. А, добре, це в мене рубака, він мав би з, зразу винести його. Ану. Ні, двадцять сім шкоди. О, він від, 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 віддав. Він віддав здачу. А, а цей не добив. Я втрачаю ло, цього воїна, мілорд. О, ну, добре. На цьому треба було в захист стати. Ну все, я втратив одного воїна. От дідько. Міліція, бийте. Ще й мене отруїли. Мінус вісім. Я. Ухле. Він, він встав, ви бачили? Він взявся і, і, і встав і пішов. То як я в понеділок на роботу.
Я лазити цікаво, але я, от, по-перше, дуже битий. У мене в інвентарі нічого. А ні, є зілля. Е, основному. Що це за амулет? Оборона плюс один. Я дам це дикому, він завжди на, на передньому фланзі стоїть, тому плюс один. Втрат немає. Йолайт, ми, ми без втрат. О, добре, а, а як можна зробити так, щоб я, наприклад, похилявся? Є якась можливість, щоб я похилявся і відновив своє здоров'я? Так, я би зараз е, підпалив їх за можливості. Де мій маг? Або хоча б цього пристрелив. Так, одного я при, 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 прикокошив. Тепер, оцьому треба стати в захист, інакше він помре, в нього травма. Я стаю вже в захист ним, і нехай б'є наступний. Тепер маг має запалити обидвох. Запалю цю вечірку. М-м, нема чого втрачати. Вб'ємо ближнього. Ближнього. Так, ближнього вбили. Дальнього ми не спалимо. Буквально трішечки бракнуло. Павучок, ні. Є. Добре. Нічого ти. Нічого так, єдине, що ми втратили вже двох бійців. Залишиться тільки два маги. Я хочу, я хочу в, е, втекти. Я хочу втекти <laughs> в дрімучі ліси. О, тут є чуваки. Піднімайтесь. Я очікував на чисельні битви з вовками, а доводиться все більше ганяти павуків. Я не бачу павуків. І самі павуки стають все більшими, схоже, вони лізуть з цієї печери. Треба завалити прохід. Це не допоможе. Вони виру, вири, вириють новий прохід. Треба йти далі до джерел цієї напасті. Я не піду далі, в мене двоє людей лишилось. Нам? Ми за... <laughs> На кордони дев'яносто першого. Нам ми за вовками ганяємось, не за павуками, а ти б не міг би їх усіх повбивати своїми блискавками. Не все так просто. Павуки вже витісняють вовків, а далі у них на шляху ваше село, коли їхня колонія розростеться, вже буде пізно. Аномальне розростання їх колонії має магічне походження. Аномально магічне. Лізьте в печеру! Дем, дем. У що ми вляпались? Я не йду в печеру. Я не йду в печеру. А, це ми пройшли. Добре, головне, хтось має вижити.
Гігантські павуки заполонили шляхи. Сліди привели на вас до похмурої печери, сліди привели вас до похмурої печери, з якої ці істоти виповзають на поверхню. Ви вже зібралися давати задні. Добре. Зда- завалити вихід, коли з'явився древній бог. Його слова змусили вас переглянути план. Зібравши волю в кулак, ви вирушили далі в темряву печери. Так, мене цікаво, чи зберігається прогрес. Так, зберігається. Я просто добираю, добираю нових гравців. Але вони будуть з першого рівня, тому їх треба буде, треба буде прокачувати. Так, і візьму я тепер дві міліції, мені вони сподобались. Дуже лінійно, як, знаєш, для світу. Хотілося б, от я зайшов в печеру і не бачити отих, таких, от таких скель. Десь там провулочок зайти, когось одного завалити, щось підібрати, перенести. Це мікроменеджмент. Можливо, згодом у грі таке воно і буде присутнє. Так, троє стоять разом. Це хороша нагода використати магію. Але де мій магічний чувак? Я його просрав? Де мій маг? Він що, помер? Так, це бага? Чому в мене два стрільці? У мене один маг мав бути. Чому так, дійсно, мій маг тепер просто маг, а не стрілець. Цей може вже навіть вдарити. А ну втащи йому. Цей в обороні. Головне здоров'я не втрачати. Головне здоров'я. А все решта, як то кажуть, будемо жити, не помремо. Йому зовсім трішечки лишилось, щоб померти. Чудово, прекрасно відіграли. Здоров'я не втратили, втратили лише броню, як бачите, так? Дуже класно зайшли. Ідемо низом. Так в мене є, в мене є сценарії написані, в мене здоров'я нема. Ну, без, без жартів кажу, типу, втомлююся, і плани були навіть на відпустку записати відео. Сценарії написані. Прості механіки. Та, прості механіки удару. Це як, типа, шахмати, та? Комусь шахмати нема. Лікує поранення тільки для застосування поза боєм. Так, в когось є поранення? Є у двох типів поранення. По-перше, здоров'я вам і оборони.
Оборона. І оборона. Так, в аптечці. У мене є аптечечка тобі отако. Раз. Тут є ще перстень. Дві перстні. Все, пороздавав. Дивіться, дивіться. Отако. Але дуже мало хілу, насправді. Ну от здоро... здава здорових павука, та як мені їх бити? Ну як мені їх бити? Тим більше, що цей бандаж, який я наклав, взагалі дрібниці дає. А як бити тих двох павуків? Якщо я пройду, я зможу вистрілити? Зможу. Тут мага бракує. Ну тут були гобліни, не скажи, не скажи. Гобліни були. І білди, до речі, я різні загони збирав, у мене був і маг. Так, цей в дефі, я цього теж в деф поставлю. Мені, мені подобається. Знаєш, чому вона подобається? Тому що ти граєш, і ти розумієш, що ти ходиш, типа, і твоє прийняте рішення впливає на хід бою. От, от що подобається. Механіки, може, і прості, але для такого підходу багато й не треба. А ось і вихід. Сліди павуків ведуть звідси. Як це вони сліди павуків розгледіли? Підлозі. Мені ок, заходить. Є, є що подумати, є що пограти. Добре, ну, мені здається, пограли достатньо, але, як на мене, маловато. Маловато контенту, маловато того, з чим ти можеш провзаємодіяти. Було б класно, якби ти там підходив до якоїсь скрині, якщо ти правильно розв'язував міні-гру якусь, чи щось такого подібного, тобі давали винагороду, бо або закупитися якимось артефактами, зіллями, було б, було би краще.